Доброго ранку, діти! Я вам сьогодні розповім про те, як восени збирають врожай. Хозяйнувати осінь не лениться, городниця вона та садівниця. На вулицях, у парках та у полі всім восени робити є доволі. Всім, хто працює, щедра осінь рада, так восени і горобець багатий. На городах зараз збирають урожай капусти, буряка, моркви, у садах збирають пізні яблука та груші. Діти, а ви знаєте, чому осінь називають щедрою? Тому що вона дарує нам багаті врожаї фруктів, овочів, зернових культур, грибів, горіхів. Чому осінь називають господаркою та хозяйкою? У цю пору року не можна марнувати часу, слід господарювати. Трудитися у полі, садку, на городі і на вулицях міста. Треба на зиму поповнювати запаси. Молодці, діти, дякую за увагу!